Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відео по містам. Дуже просили подивитися. Отже, сьогодні у нас Нова Каховка та Нова Маячка. Обидві, обидва населених пункти, в принципі, один від одного недалеко знаходяться. Це Херсонська область. Ну що, поїхали? Ну, питання стандартні, коли і як будуть звільнені. Ну що, на липень подивимось. Давайте. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця липня цього року буде звільнено населену, населений пункт Нова Каховка? Хай скажуть руни правду. Єра. Так, перт перевернутий. Іса. Беркана. Ото перевернутий. Ейвес. Ага, я зрозумів. Ну, дивіться. Шанси є. Ну, зараз скажу. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, от отак. Да, знаю, не, не подобається таке. Навіть, в принципі, трохи менше, ніж п'ятдесят відсотків насправді, якщо так дивитись. А хоча ні, все, все правильно. Ну да, половина розкладу ось позитивно, половина розкладу негативно. Да, розумію, така формулювання таке не дуже подобається, ну але як є. Шанси є, да. Ну, руни непогані доволі випали, як за, так і проти. Ну, зараз про все по порядку. Дивіться, Єра перевернутий Іса, Беркана, Отал перевернутий Ейвас. Про що мова? Ну, ось Єра йде, певне завершення циклу відразу йде. Ну, тут може бути, як, знаєте, підтоплення, да, що все-таки вода потроху повернеться в русло Дніпра, так як воно було, да. Е, так може бути мова і про цикл окупації, зокрема, в тому числі. Я ж кажу, шанси є, в принципі, і на липень. Не настільки великі, як би хотілося, але... Е, як знати. Е, дивіться, ну, крім того, Беркана падає. Це вже що? Це якраз завершення циклу, ну, відповідно, ну так, фактично деградації в зв'язку з чим, да, в зв'язку якраз з затопленням. Ну і ось бачите, Беркана. Певний ріст, ну, в даному випадку, скоріше відновлення, да, початок відновлення, ось так от. Ну, е, чи це вже будуть росіяни допомагати, в чому я сумніваюсь, а це скоріше місцеві жителі своїми силами будуть відновлювати, да? Дивіться, пер перевернутий, це все рівно ще невдачі певні, ну і певний брак ресурсу, да?
Ну, більше невдачі все-таки по питанню, як таких. Ну, дивіться, ось чому, чому невдачі. Ось Отал перевернутий. Да, це якраз про збитки, втрата домівки, дослівно, якщо. Ну і втрата власності іншої, да? Ось Іса падає. Це що? Це ще блокування йде, певне. Ну, за затримки, затримки по, по питанню взагалі, як так. Да? Окрім того, йде чого? Затримки чого, де якраз росту йдуть. Тобто затримка росту, ну затримка відновлення. Відновлення почнеться, да, в липні вже схоже на те. Але бачите, що якось воно повільно йтиме процес. Ну от, але я сказав, це про збитки, втрата домівки, втрата власності, да? А ось Ейвас, це якраз про те, що орки спробують обороняти населений пункт. Те, що не зовсім гарно. А з другого боку, ось Іса йде якраз блокування оборони їхньої, якщо так подивитись. Да? Ну, вони ж свої укріплення самі змили, да? Ну, тому що ідіоти. Звичайно, горя наробили, ну, але й самі там потопилися. Ну, добре, давайте подивимось, як буде звільнено, тому що це от м- фінальна руна мені не дуже подобається. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено нову Каховку? Хай скажуть руни правду. Вунья, Кано, Турісас перевернутий, Маннас, Лагус перевернутий, Ото перевернутий. Ага, я зрозумів. М, ну, дивіться. Новини хороші є, да. Ну, зараз про все по порядку. Дивіться, Вуньо, Канон, Турісас перевернутий. Ну, це не дуже гарно. Ну, зараз поясню. Маннас, Лагус перевернутий, Ото перевернутий. Про що мова? Ну, прям бойові дії в самому населеному пункті? Да ні. Обстріли теж. Ну, дивіться, ну, Турісас це все рівно, це якраз відсутність активних дій. Да? Ну, коли ця руна випадає, це все рівно, знаєте, щось мінімальне таки може бути. Мінімальні якісь там, ну, не знаю, перестрілки, щось такого плану. То прям бойових дій тут, да ні, не про це мова. І так уже настраждався цей населений пункт. Е, скільки ж можна, що називається. Дивіться, Вуньо падає. Це якраз радісні новини здійснення мрії. Ось. А ось місцеві жителі. Місцеві жителі радіють, да? Поверненню вже під український прапор. Да? Ось дивіться Кану. Це якраз про що це? Це як про вдачу, так і про гарні новини, знов таки. Тобто те, що я кажу, звільнено, схоже, буде якось, ну, раптово, можливо, несподівано навіть чомусь, да? Ну, тут дещо руни показали, я не про все скажу. Ну, але про все по порядку. Ну, дивіться, да, це гарні новини, це удача. Ну, до речі, що? А ось руна води. Це якраз вода, яка спала. Ну, Відповідно, що це? Вода спала, да? Ну і коли вода спаде, тоді можна буде говорити про те, що буде звільнення, схоже на те. Дивіться, Турісас перевернутий, ну це я пояснив, да? Це якраз про відсутність як таких активних дій, ну але все рівно щось таке мінімальне може бути, раз руна таки випала. Якби зовсім нічого не було, то вона б не випала, все-таки. Ну, місцеві жителі, я пояснив, радіють. Е, дивіться, окрім того, ну, да, оце це зрозуміло. Ну, це, на жаль, ухід в кращий світ, да. А це руна води, окрім того, ну, відповідно, в зв'язку з підтопленням там, да, жертви є, схоже на те. Ну що ж, що ж тут уже зробиш? Е, дивіться. Ем, ну да, Царство Небесне всім загиблим. Єдине, що можна сказати. Ну, дивіться, і отал перевернутий. Це що? Це якраз втрати власності, але не в результаті бойових дій, а ось саме в результаті води. Зрозуміло. А? Якраз про будинки і мова, в першу чергу. Ну, і інше добро, іншу власність. Ось таким чином. Ну, тобто, дивіться, загалом, якщо аналізувати бойові дії, ну, малоймовірне, схоже, ну, знаєте, якісь мінімальні перестрілки, щось такого плану, і то не факт. Е, а так, схоже, що якось, знаєте, несподівано буде звільнено і вдало. Ну, наскільки це можливо. Ну, відповідно, чекаємо. Там уже ніби на лівому березі певні дії йдуть, правда, десь ніби в районі Антонівського мосту. Ну, але це ще поки не підтверджена інформація, ну, але диму без вогню не буває. Так, добре, дякую за відповіді. Так, тепер у нас нова маячка. Ну, давайте подивимось так само. На липень, ну і далі не полізу. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в липні цього року буде звільнено населений пункт Нова Маячка? А скажуть руни правду. Маннас. Вунья перевернута. Інгус. Хагалас. Іса. Єра. Угу. Ну, дивіться, тут ж теж шанси є. Ну, в принципі, ну, це трохи більше, ніж п'ятдесят відсотків. Ну, але, але є нюанси. Зараз про все розповім. Дивіться, Маннас, Вуньо перевернута, Інгус, Хагалас, Іса, Єра. Про що мова? Ну, ось самі місцеві жителі падають, да?
А ось, на жаль, Хагалас падає. Ну, тобто, Хагалас це про що? Це якраз про те, що можуть бути бойові дії. Не, ну, дивіться, як таких руйнувань, в принципі, не, ви, не видно, скоріше все десь поряд із населеним пунктом, не стільки прям в ньому самому. Ось, дивіться далі. Ну, ось Вуньо падає. Це що? Це ще сумні новини, певні. Ну, відповідно, для кого? Ну, для місцевих жителів. Е, це, да, це про сумні новини. Ну, певна печаль, да. Дивіться, але падає Інус. Благоприємне завершення ситуації, якраз благоприємне вирішення питання. Під низом, до речі, Єра, завершення циклу. Ну, відповідно, якщо так, вдале завершення циклу. Зрозуміло, якого циклу мова про окупацію, так? Але ось, бачите, Хагалас все-таки йде. Це що? Ну, це я пояснив. Це про те, що можуть бути бойові дії. Ну, схоже, десь довкола населеного пункту, тому що тут, в принципі, руйнувань не видно. Отже, десь, схоже, довкола населеного пункту, а не в ньому самому. Крім того, дивіться, Хагалас і Іса, тобто, ну, е, не сильні бойові дії, якщо так подивитись оцю зв'язку. Тобто там, ну, не буде чогось прям такого е, Сталінградської битви, що називається. Е, дивіться далі. Ну, крім того, Єра. Це завершення циклу, да, але Іса. Тобто що це? Це якраз, ну, затягування звільнення, якщо так подивитись. Затягування завершення циклу, да? Тобто воно якось повільно ще буде відбуватись. Ну, загалом шанси на липень є, в принципі. Ну, чи, чи прям в липні? Ну, може бути і пізніше трохи. Подивимося. Ну, в принципі, шанси доволі хороші. Руни випали потужні. Ну, але, да, не без нюансів. Не без нюансів. Добре, давайте подивимося, як буде звільнено, тому що цей Хагалас мені не зовсім подобається. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено населений пункт Нова Маячка? Хай скажуть руни правду. Тепер перевернутий. Ото. Феху. Ансус. Соло. Урус перевернутий. Ага, я зрозумів. Дивіться, ну загалом, да, загалом я правильно сказав по першому розкладу, ну тут руни більш детально вже пояснили. Про що мова? Перт перевернутий, Отал, Феху. До речі, добре, що вона випала. Ансус, Соло, Урус перевернутий. Про що мова? Ну, перт перевернутий. Ну, певні невдачі, да, будуть. Тобто не все прям так гладко, ідеально пройде, але загалом все рівно падають, бачите, гарні новини під низом.
Е, ну, окрім того, це, знаєте, це дрони часто програється, чи то просто прильоти по оркам, як варіант. Ну, відповідно, з цим і е, певні невдачі пов'язані. Да? Наші, звичайно, б'ють високоточно, але все-таки, все-таки. Е, відповідно, ну, взагалі, гарні новини, знаєте, гарний знак, якщо так. Окрім того, дивіться, отал, ось, бачите, власність будинків цілілі стоять. Побачив прямо. Ось феху також, маркер того, що населений пункт не, не постраждає від бойових дій. Ну, ось, да, гарні новини з одного боку, а з другого боку, все-таки якийсь мінімальний прильот по оркам може бути. Де вони там засіли. Ну і бойові дії, відповідно, як я казав, схоже, десь довкола населеного пункту, а не в ньому самому. Можливо, там по дорозі, велика дорога поряд проходить, може там про це мова якраз. Навіть схоже на те. Дивіться, соло, ну, руна перемоги, да, з одного боку, а з другого, ну, да, гарні новини, до речі, якщо так, гарні новини щодо чого. Да, ось будинки вцілілі. Відповідно, хтось там за те сильно переживає, ну, ось бачите, вціліє будинок. Е, дивіться, окрім того, це про що? Це, ну, це все рівно йде маркер літа. Це руна, яка з літом співвідноситься. Тобто, ну, якщо не в липні, ну, десь далі туди. В принципі, я дивився до кінця літа, е, вся обла-, вся тимчасово окупована частина області Херсонської має бути вже повернута. Ну да, поки що виглядає, м, поки що виглядає так, тому що рух у нас повільний йде, да, але ж все дуже швидко може змінитись. Окрім того, дивіться, Урус перевернутий, це якраз що? Це якраз про те, що ось, ну, дослівно, якщо перемога, але без прикладання сили. Тобто в контексті звільнення населеного пункту чудово. Е, ну, чи взагалі прям е, без боїв вдасться звільнити там цю, цей частину, ну, цю частину області? Ну ні. Бачите, там в першому розкладі показав, що десь довкола бої будуть. Ну, але не в самому населеному пункті, що вже хоч тут гарні новини. Ну, от якось так. В принципі, ну, в принципі, все. Все пояснив, все, що хотів, пояснив. Отже, чекаємо, при липень буде жаркий в усіх розуміння цього слова. Ну і хороші новини будуть однозначно. Чекаємо. Все добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!